Доброго дня, діти! Ми з вами далі продовжуємо вивчати літери з української абетки. І сьогодні у нас з вами залишилася остання літера цієї абетки. Це у нас літера м'який знак, або ще кажуть знак пом'якшення. Він не має звука, а тільки в словах пом'якшує попередню літеру приголосну. Ось ми з вами бачимо. Також є слова, де він зустрічається. Це такі слова: стілець, перець, джміль, кінь, кулька, сіль, пеньок, батьківщина, дельфін, ведмідь, пальма і багато інших слів, де зустрічається ця літера. Ну що, давайте ми її з вами зліпимо, намалюємо і виконаємо домашнє завдання. Діти, це літера м'який знак. Давайте її з вами зліпимо. Для цього розкочуйте пластилін і утворюйте такі дві смужки однакові. Одну смужку ми з вами залишаємо вертикально, а другу робимо дугу ось таку і підставляємо її знизу. Так, і у нас з вами вийшов м'який знак. Зараз ми його намалюємо. Беріть пів аркуша паперу, пензлик і фарбу. Листочок розміщуємо вертикально. Беремо пензлик, вмочуємо фарбу і проводимо пряму. І далі від серединки проводимо дугу. Підправляємо нашу літеру. Діти, і домашнє завдання для вас – зліпити та намалювати м'який знак. Далі допомогти дельфіну дізнатися, що написано на кульках, в яких є м'який знак, і їх потрібно вирізати, ці кульки. Тут потрібно вам завдання зробити – обвести м'який знак разом з попередньою літерою. І ви тоді прочитаєте, дізнаєтесь, що написано тут. І ще одне домашнє завдання – це оці слова, вам потрібно прочитати їх. Ось таке домашнє завдання для вас. Дякую, до побачення!